Але найбільше південь України. Вода, вода, там, де міст, там, де дамба, може бути застосування сили. Давайте подивимося ще на іншій колоді, може, що випаде інше. <clears throat> Велика вода в Україні. Чи буде знову? Чи буде в Україні знову потоп, велика вода, затоплення територій? Скоріше за все, це південь, Херсонська, Запорізька, Дніпропетровська область, Крим. Може, там, де міст, де Крим, піде велика вода. Бачите, якщо оракульно тут як міст, це про дорогу, це ось також як міст, там, де мости над водою, тобто це південь України, знову може піти велика вода.
Я говорила, що будуть нові затоплення, що знову прийде велика вода. І ось шторм століття в Криму. Подивіться, як вирує стихія. Ялта пішла під воду, сьогодні пишуть в новинах. Чи невже це карма за Каховську ГЕС? Як ви думаєте? Пишіть в коментарях.